Це Північна Кароліна. На перший погляд, комфортне для проживання місто, в якому є все необхідне для життя. Але є невеличкий нюанс. Це найбільша та найпотужніша військова база в США. Наразі на цій базі проживають, навчаються та служать близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців. Літаки, радари та бойові полігони можна побачити поруч із доглянутими котеджами та ресторанами. Непогано, так? А тепер поставте собі запитання. Враховуючи, що так виглядає одна із баз, скільки грошей Сполучені Штати витрачають на оборонний сектор? сімсот сорок мільярдів. Саме таку суму витратили Сполучені Штати Америки у дві тисячі двадцять другому році. Це в рази більше, ніж будь-який інший член НАТО. Літаки, танки, судна, ракети та супутники і ще безліч таємних розробок. Хоча зброя є лише одним із компонентів системи безпеки Сполучених Штатів, вона також служить засобом захисту Сполучених Штатів від зовнішніх загроз. У цьому відео ви дізнаєтеся про те, як географія країни захищає Америку від зовнішніх загроз, а також які слабкі місця має ця наддержава. Океани, які омивають береги Сполучених Штатів, роблять її територію надзвичайно захищеною. Перегляньте цю карту. На сході Атлантичний океан надійно оберігає Штати, а на заході – Тихий. Складне випробування очікує на тих, хто спробує напасти на Америку. Нападникам знадобляться маршрути, щоб доставити зброю, техніку, боєприпаси та армію через океан. При спробі нападники одразу будуть знищені військово-морськими силами оборони США. Штати витрачають на оборону більше грошей на рік, ніж Німеччина, Франція, Росія, Великобританія, Індія, Південна Корея, Японія та Саудівська Аравія. Ця сума буде меншою, навіть якщо включити Китай. Вони є найбільшим світовим експортером зброї та мають найпотужніший військово-промисловий комплекс у світі. Штати мають другий за величиною ядерний потенціал після Росії. Незважаючи на те, що кількість боєголовок у Росії та Сполучених Штатів приблизно однакова, американці щорічно витрачають на їх обслуговування близько сорока п'яти мільярдів доларів. Росія витрачає лише вісім мільярдів доларів на рік. Це має велике значення для стану арсеналів обох країн. Сусідні країни на півдні та півночі воліють жити у мирі зі США, можливо, через те, що їхні армії та населення менші. Такий захист дає країні економічну перевагу над своїм супротивником. Їх підприємства продовжували працювати без перешкод навіть під час Другої світової війни, коли Сполучені Штати вели війну в Європі та Азії. Потенційний противник Сполучених Штатів має розуміти, що йому доведеться боротися не лише з армією, але й з усією промисловістю країни. У своїй колоді США також мають членство в НАТО.
І хоча іноді здається, що саме США фінансують безпеку та захищають Європу, проте статут Альянсу передбачає, що канадські та європейські союзники США повинні стати на їх захист у разі нападу на Сполучені Штати. Крім того, є близько тридцяти розвинених країн у всьому світі, які мають потенціал надати Сполученим Штатам фінансову та матеріально-технічну допомогу. сімдесят дві тисячі кілометрів автомагістралей використовуються для покращення військової логістики Сполучених Штатів. Що стосується річок, Міссісіпі є однією з найважливіших. Вона має багато притоків і об'єднує південь і північ країни, створюючи ще одну логістичну мережу. Як наслідок, це утворює різноманітну логістичну систему, яку неможливо повністю зруйнувати. Незважаючи на це, давайте уявимо, що такий потенційний нападник зміг захопити плацдарм поблизу берегів Сполучених Штатів. Йому потрібно буде боротися з матінкою природою. У зв'язку з розміром і географічним розташуванням Сполучених Штатів тут є гори, болота, безліч лісів і пустелі. На сході гори Аппалачі захищають країну, а на заході Маунтайн служить природним бар'єром. На півночі є великі озера, які створюють додаткову перешкоду. Це важливий факт, що лише три відсотки території Сполучених Штатів є урбанізованими. Таким чином, ми можемо побажати щастя тим військовим групам, які повинні пройти тисячі кілометрів, щоб окупувати міста в Сполучених Штатах. Зважаючи на те, що місцеві жителі мають більшу кількість вогнепальної зброї, ніж армія США, вони навряд чи зустрічатимуть загарбників хлібом-сіллю. Зазначимо також, що Сполучені Штати мають триста тридцять мільйонів населення, що робить Америку третьою за кількістю населення країною після Китаю та Індії. Аляска – це стратегічно важливий штат, він є частиною оборонної системи США. Аляска розташована на північному кордоні з Канадою, що робить її важливою захисною зоною для Сполучених Штатів проти будь-якого потенційного вторгнення, яке може статися з півночі. Військові бази, стратегічні системи П П О, радари та розвідувальні станції розташовані тут. Саме на Алясці щороку проводяться військові навчання в арктичних умовах. Ми вже говорили, що Сполучені Штати мають складну географію, різноманітну логістичну систему, союзників і ядерну зброю. Крім того, ми все ще не згадали одну з найважливіших переваг цієї держави – це самодостатність. Сполучені Штати Америки мають значні природні ресурси, запаси газу та нафти та родовища корисних копалин. Інновації в технологіях дозволяють виробляти більше з меншими ресурсами та часом. Це основа економічної системи Сполучених Штатів. Крім того, економіка Сполучених Штатів є різноманітною та не надто залежною від однієї галузі. Це означає, що економіка в цілому вистоїть та продовжить працювати. Навіть якщо один сектор, як от енергетика чи сільське господарство, зазнає краху. Мало хто захоче виступити проти такого потужного супротивника.
Тим не менш, Китай, Росія, Північна Корея та Іран є основними загрозами. Якщо Китай нападе на США, то він втратить найважливішого торгового партнера, що знищить його економіку. Росія, Північна Корея та Іран стикаються з жорсткими санкціями, що відкидає їх у розвитку на десятки років у порівнянні з Америкою. Ці країни приречені на поразку за таких обставин у відкритому військовому конфлікті. Але війна з поля бою давно перейшла в кіберпростір, оскільки хакерам легше воювати проти такого супротивника, ніж армії. Росія втрутилася в президентські вибори Сполучених Штатів у дві тисячі шістнадцятому році. Російські агенти поширювали неправдиву інформацію серед виборців через соціальні мережі Facebook і Twitter. Це включало створення фіктивних груп і облікових записів, якими нібито керували американці, але насправді ними керували росіяни. Ці профілі поширювали дезінформацію, спрямовану на розпалювання конфлікту в політичному середовищі та розділення виборців. Росіяни виграли від цього інциденту. Розвідувальне співтовариство США оцінює, що росіяни знову намагалися втрутитися у вибори в дві тисячі двадцятому році, але не змогли. Крім того, у травні двадцять першого року кібератака на американську трубопровідну систему Colonial Pipeline була здійснена групою хакерів під назвою DarkSide. Ця трубопровідна мережа забезпечує сорок п'ять відсотків палива, яке використовують на східному узбережжі Сполучених Штатів. Як наслідок, трубопровід припинив роботу на кілька днів, що призвело до значного дефіциту палива та паніки серед населення. Такі атаки вимагають менше зусиль, але завдають значних збитків державі. Уряди та приватні компанії інвестують в інфраструктуру кібербезпеки, щоб зменшити ймовірність кібератак на економіку. Наприклад, Ілон Маск заявив, що за минулий рік росіяни кібератакували його компанію Starlink. Як географічно, так і економічно Сполучені Штати нагадують міцну фортецю. Коли справа доходить до політичної точки зору, демократія може ефективно захистити себе.